Вітаємо усіх на святі останнього дзвоника дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.
Шановні вчителі, учні, учениці та батьки, цей рік був досить складним для усіх нас, але він дав нам можливість проявити щиру підтримку одне одному та перебороти будь-які негаразди.
Саме тому ми пишаємося тим, що гідно пройшли крізь усі труднощі, а наша воля та мужність стали ще сильнішими.
Тож, не будемо гаяти ні хвилини та почнімо наше свято традиційно, гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У цей урочистий день хочеться сказати багато слів вдячності учням за те, що навчалися навіть у темряві зі свічками, вчителям за те, що мужньо докладали усіх зусиль, щоб жодне нове знання та вміння не залишилися поза уроком, незважаючи на перебої зі зв'язком, батькам за те, що завжди підтримували нас усім серцем. Дякуємо вам усім. Разом ми змогли гідно завершити цей важкий для всіх навчальний рік.
Учні нашої школи завжди були творчими та активними, але вони брали участь ще й у різноманітних конкурсах, спортивних змаганнях та турнірах.
Нам є чим пишатися, тому пропонуємо вам подивитися на досягнення учнів школи за весь навчальний рік. Ми вже обговорили наші досягнення та творчі успіхи. А тепер час... Настю, що ти це робиш?
Не заважай, Даню. Я програмую світле майбутнє усім нам.
А, ну то давай програмувати разом. Так же сильніше буде наша енергія, ймовірніше результат. Нумо пофантазуємо та розповімо про наші очікування від наступного навчального року.
Від наступного року я очікую того, що я повернуся додому, до України, що я побачуся зі своїми друзями, однокласниками, що я знову буду ходити до них у гості, що я знову буду сидіти у себе за партою, що ми знову будемо жартувати та веселітися. І ще я очікую перемоги нашої великої держави України.
З ностальгією
та приємними спогадами.
Я пам'ятаю, у третьому класі, то що ми гралися в коридори, гралися в лего, писали на дошці, малювали на дошці, гралися в класі.
Я пам'ятаю, що ми в четвертому класі навчалися онлайн, малювали онлайн, писали онлайн.
В п'ятому класі ми будемо навчатися от тут.
Тут. Дякую, що ви нас навчали, Аліна Володимирівна. Ми будемо сумувати за вами.
Прощай, четвертий клас.
І мені подобалось навчати на дистанційному, тому що е, були цікаві і смішні моменти. Хтось забував виключити камеру е, або мікрофон. Ну, мені більше подобається навчатися в школі. Я пам'ятаю, як ми допомагали одне одному з друзями, спілкувалися. І це мені подобається в школі найбільше. Я, я пам'ятаю, як ми на перегони бігли до, до шкільного буфету.
Та я хочу, щоб в щоб я повернувся в своє рідне місто Харків та навчався в школі.
Я бажаю в наступному навчальному році зустрітися з однокласниками та вчителями. Бажаю всім добра і чистого неба.
Початкова школа пройдена, а нас чекають нові пригоди. Поїхали!
Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті і чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
Всім привіт! У наступному навчальному році я хочу не навчатися, а в Zoom та навчатися у школі та побачити однокласників, яких я ще не бачив.
Навчальний рік я би хотів зустріти без війни. Я впевнений, що у п'ятому класі мене чекає щось цікаве.
У наступному навчальному році я хотів би, щоб закінчилася війна, я побачив всіх своїх однокласників та вчителів, а також я хотів би подорожувати по всім країнам світу.
У наступному навчальному році я планую гарно навчатися, а також хочу зустрітися зі своїм класом.
У новому навчальному році я мрію про перемогу, мир та спокій у нашій країні. Я хочу навчатися у школі, сидіти за шкільною партою, зустрітися з вчителями й однокласниками.
В наступному році я обіцяю, що краще вчитися, чим зараз.
Я бажаю у новому навчальному році, щоб ми пішли до школи та добрих вчителів.
Привіт, я Ульяна.
А я Віка.
Ми закінчимо навчання у четвертому класі, та нашим вчителем є Аліна Володимирівна. Ми будемо дуже сумувати за навчальною школою та за Аліною Володимирівною.
Але, але в нас є дуже багато спогадів. Наприклад, коли ми поїхали до зоопарку та майже не загубили Артема. Але, але він просто був за толпою іншого класу. Ми дуже за нього переживали.
Сподобалися екскурсії на кондитерській фабриці, тому що ми саме робили там солодощі.
Ми дуже сподіваємося, що
у наступному навчальному році ми підемо до школи та будемо вчитися офлайн. Усім до зустрічі у п'ятому класі!
Мрії про майбутнє – це завжди гарно. Ми наче малюємо в уяві наші успіхи та стаємо ближчими до них.
Згодна, але у нас є учні, які вже після літніх канікул будуть навчатися у середній школі. Четверокласники, ми саме про вас.
Ви пройшли великий шлях довжиною у чотири роки та стали за цей час розумнішими, вмілішими, здобули багато корисних знань. Куди ж їх тільки тепер подіти?
А я знаю куди. Наступний навчальний рік надасть вам багато нових цікавих завдань, яким треба буде знайти рішення, а ви вже будете до них готові.
А якщо там знайдуться такі завдання, які не мають рішення?
Тоді вам допоможе добра чарівниця, вчителька, і ви знайдете відповіді на найскладніші запитання. Але ви вже знаєте, що у цьому навчальному році вам час попрощатися зі своєю першою вчителькою, яка вела вас дорогою знань усі ці чотири роки. Але не сумуйте, саме тому до привітань та святкових побажань долучаються ваші улюблені класні керівники, які зберегли найтепліші та найяскравіші моменти вашої спільної пригоди довжиною у чотири роки.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say, hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Hey, we stand with Ukraine. Say, hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в Небесах сонце як ніколи, в мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі кольорова і найкраща в цілім світі перша
Тож в минуле наше зараз зазирнемо, в ті найперші роки, як малі були. По стежках колишніх знову ми пройдемо, пригадаймо нині, як колись жили.
Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя. Найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми, як одна сім'я.
Війна завадила нам вчитися у школі. Щодня ми під звуки сирени вчилися онлайн, але ми успішно закінчили нашу початкову школу. За це ми дякуємо вам, Ірина Євгенівна. Рідна і чудова школа початкова, крізь дитинство наша радість пройшла. Ти найкраща в світі чиста світанкова, нас до знань, до світла кожен день вела. Спасибі вам велике, наша найкраща вчителька, за науку та знання, і за турботу та любов, що зігрівала нас. За те, що нас вели у світ за руку, спасибі вчителю і в добрий час. Ірина Євгенівна, ви рідна, люба та найкраща вчителька. Дякую за знання.
Швидко вже чотири роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення четвертий клас.
На жаль, така вже випала нам доля. Спочатку був ковід, потім війна прийшла. Ми мало часу провели у початковій школі. Онлайн-уроки наша вчителька вела. Пані Ірино, вам вдалося неможливе через екрани об'єднати нас, донести всі знання, вести урок сміливо, теплом душі зігріти в цей нелегкий час. Та ось пройшли роки, і вже розлука ранить. Попереду чекають нас шляхи нові. Зізнаюся, мені мій тато заздрив навіть, що в мене така вчителька, як ви.
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Дорогі мої однокласники, вітаю вас зі закінченням початкової школи. Бажаю бути сміливими та розумними. Шукайте щастя, долі в науці, у знанні. Навчання дасть вам силу дістатись до мети. Будьте щасливими!
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Любі мої учні, нехай попереду ще багато років навчання, а вже зараз можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам, досягненням, адже у вас їх чимало, і кожне, нехай навіть і найменше на перший погляд, заслуговує на окрему увагу, похвалу і великі овації. Дорогі мої діти, прийміть мої найщиріші вітання і намагайтеся бути найкращими учнями школи. Успіхів вам у п'ятому класі, а я буду вас завжди пам'ятати і любити. Ваша вчителька Наталя Василівна.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. Аби зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, татові все мало солі, скрипно радий несу, маминий суп.
А знову світла ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, ці писала імені навіки. А знову світла ніч, но без мене вже гуляла. А може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдаль, неначе ворон. А я вдома зберігаю свою ностальгію.
Я до тебе все прийду, я не поночі знайду, хай не будеш на виду.
Хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. І бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. Аби зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
У світі гарні є місця, і кажуть, добре там, там, де нас нема, а я не вірю тим словам, бо в нашім серці є вона. А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча я земля, і я люблю, що маю сил, цю всю красу, цей небосхил.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо,
Ось дивимося на вас, і лише одна думка приходить: які у нас творчі та старанні учні у школі навчаються. Скільки нових пригод нас ще очікують.
Так, ти правий, Даню. Я вже складаю список тих, кого ми заберемо до учнівського самоврядування, кого долучимо до спільних проєктів та конкурсів.
<laughs> Настю, це все добре, але не досить зарано.
Чим швидше, тим краще. Ми ж повинні комусь передавати свій творчий досвід.
Ну, то і так, не посперечаєшся. Але для будь-якої творчості потрібно натхнення.
Тому для напутнього слова запрошується директор школи Осипенко Олександр Анатолійович.
Любі наші діти, останній дзвоник – традиційне свято. Знов, на жаль, воно проходить в нетрадиційному форматі.
Ми, вчителі, розуміємо всі труднощі, з якими ви зіткнулись під час навчання. Ми пишаємося вашими успіхами та вдячні вам за ваші зусилля. Так і тримайтеся. Батькам хочеться побажати стійкості, мудрості та оптимізму. Будьте на одній хвилі зі своїми дітьми, підтримуйте їх. Шановні колеги, вам бажаю без проблем завершити навчальний рік та влітку, незважаючи ні на які перешкоди та труднощі, зуміти відпочити та набратися зусиль перед початком нового навчального року. Всім бажаю миру, перемоги та добра. Слава Україні!
Тепер, коли ми повні натхнення та бадьорості, можна складати величезний список звершень на новий навчальний рік.
Який швидкий. А якщо такого нафантазувати, що й втілити буде складно, що тоді розчаровуватися?
Ми не повинні забувати, що віра – основа сили, а сила у єдності. Разом ми зможемо досягти будь-яких успіхів та зробити багато відкриттів. Треба лише докласти зусиль та міцно тримати за руки одне одного.
Тому давайте згадаємо, яким насиченим був для усіх нас цей навчальний рік, щоб примножити у майбутньому його дарунки та залишити у минулому усі проблеми та труднощі.
На цьому наше урочисте свято доходить кінця.
Ми бажаємо усім гарного літнього відпочинку, наснаги та тільки приємних відкриттів.
Раді були вести для вас цей натхненний етер. Та побачимося вже наступного навчального року.
До нових зустрічей, друзі!